Голова військової адміністрації Київщини Кулеба сьогодні приїхав в Білу Церкву і розказував, що у них все під контролем. Коротше, як ти думаєш, що у них?
Так, ну я не знаю, під яким це воно може бути контролем, коли шість дронів, які летять, в принципі, повільно, долітають до Білої Церкви. Який це контроль? Я не знаю. Ну, якщо такий контроль, то що говорити тоді про більш серйозну зброю? Я не знаю.
Ну, ну да, говорять, там вони е, летіли чотириста п'ятдесят і, ну, м, е, да.
Ні, ну вони, скоріш за все, летіли сто п'ятдесят, ну, може, сто сімдесят, це зі сторони Білорусі. Не може бути, щоб вони прилетіли з Чорного моря. Я думаю, що ні.
Ну, е, неважливо, вони можуть летіти дві тисячі кіло, дві тисячі кілометрів, наскільки ми там розуміємо.
Ну, їм там супроводитель потрібен якийсь.
Супроводитель. Ну, це таке, це третє питання, але дивись, е, на сьогоднішній день що під контролем? Тобто взяли, познімали пости, так же ж?
Ну, вони, да, якраз нормально взяли, обезброїли людей. Якби стояли отам на трасах пости озброєні люди, почувши, навіть якби прошльопали одного дрона, ну, і він долетів і бахнув, то, по крайній мірі, всі наступні були б розстріляні. З автомата це реально, якщо ще й групою людей, реально їх було позбивати.
Ну, є
Вони йшли не високо, їх було чуть, вони були низько. Я стояв воно на будинку, на криші будинку і то все спостерігав.
те, є люди пишуть в інтернеті, що ой, з автомата ви не зіб'єте. Я сьогодні говорив з бойовим полковником, який говорить, є методички на сьогоднішній день, е, чітко розписано, як з автомата групою людей е, наносити удари по дронам. Там все розписано, там все є, тобто це можливо.
При правильному підході це все можливо, це без питань.
При... Так. О. Тим більше при такій висоті, як вони летять, і при такій швидкості вони єлі-єлі там топчуться, блін, то можна...
Які збіги обставин цікаві? От роззброїли Д Ф Т Г, постів не стоїть, і тут дрони починають прилітати. Так само, ну, можна порівняти з тим, як Чонгар розмінували за два дні до вторгнення е, Ерефії. Ну,
Ну да, оце такий під, підхід влади, ну, на жаль, так тут. І сьогодні, ну, воєнна адміністрація Київщини розказує, що в них все під контролем. Та у вас, може, там вдома десь і під контролем, чи, може, у ваших дітей в Іспанії, чи ще десь, а в нас тут, ну, геть ніяк не під контролем.
ні, це не контроль, якщо шість дронів долітають.
І жодного пострілу, і жодної реакції навіть не було на це, ніякої реакції.
Ну, ніякої, да.
Тому що коли на початку були добровольці на постах, то все контролювалося, будь-який, що б не піднялося в небо, все озвучувалося і
Якщо це в Одесі, наприклад, Одеса, да, там правильно, вони підняли, скільки ж там летіть, раз та й долетіло, і то збивають.
то збивають.
Ну, а тут скільки треба дрону пролетіть для того, щоб прилетіть аж сюди.
Ну, це якби ракета прилетіла, то вже було б не диво.
Ну да, це капець.
Ну, прилетіли дрони, це на сміх похоже.
Ой, тому ми цей, ми, ми на місці, ми хочемо боротися, ми хочемо приносити користь, люди заряджені е, позитивно, люди хочуть е, працювати. Вже вісім місяців відстояли, так, без коштів, без зарплат.
Ну.
От, але ж, будь ласка, ну дайте зброю, дайте можливості.
Зброю видайте, та і все.
Що це за видумки такі? Що це таке? Немає нічого, взяли, позносили зараз. Е, ну це ж місто, це ж Біла Церква, ну це ж не десь там е, в жопі міра.
Ну, по центру міста удар, будь ласка.
Це взагалі. І тишина, блін. Жодного пострілу, блін. Це що це за прикол такий? Тому бажаємо, щоб... Я думаю, що ну, вони зроблять якісь висновки, да.
Ну, правильні висновки. Ну, якщо люди розумні, то повинні зробити правильні висновки.
Ну, будемо надіятися. Я думаю, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава.